На Буковині не можуть оговтатися від страшного вбивства дівчини у Глибоці. Потерпіла, яку жорстоко побили, 3 дні боролася за життя у реанімації. Утім, програла у цій битві. І поки батько готується до поховання єдиної доньки, вбивця досі на волі. Про обставини подій останніх днів та що призвело до страшного злочину, намагалися з'ясувати журналісти ТВА.
Другий день Глибоцька громада не може оговтатися від жахливої звістки. 10 квітня у лікарні померла 27-річна Вікторія, яку жорстоко побили. Подія трапилась увечері 5 квітня в містечку Глибока. Буковинку з тілесними ушкодженнями госпіталізували до лікарні з численними травмами, забоями та гематомами. 3 дні вона перебувала у комі у важкому стані. Була підключена до апарата ШВЛ. Медики діагностували у неї крововилив у мозок, перелом черепа, розрив селезінки, гематоми нирки, а також множинні забої та садна обличчя, тулуба, рук і ніг. Стан пацієнтки весь час залишався критичним, а вже 10 квітня вона померла в реанімації. За цим фактом розпочали кримінальне провадження. Слідчі розглядають версію, що буковинку побив її 18-річний хлопець. Відомо, що раніше він вже наносив їй тілесні ушкодження. Перші подробиці щодо того дня почали публікувати у соціальних мережах подруги дівчини. Зокрема, в одному з інтерв'ю близька подруга Вікторії Єлизавета розповіла, що пара почала зустрічатися у серпні 2024 року. За її словами, хлопець моментами поводився з нею агресивно.
Віка, знаєте, напевно, що більш добрішої людини в світі взагалі немає, і більше, скоріше всього, і не буде. Тому що Віка дуже добра людина, вона взагалі не конфліктна, вона завжди, якщо була якась біда, можна Вікі було і вночі позвонити, Віка все залишить і прийде тобі на допомогу. Віка дуже, дуже, дуже добра була душа. Але, ну, Юра, на перший погляд, мені здався, ну, звичайний хлопець, абсолютно звичайний хлопець. Це просто вже з часом за ним я побачила, тобто з часом я почала бачити от в ньому цей прояв агресії. Ми ж часто зустрічалися з нею, часто відпочивали разом, і де в моменти він пересікався з нами, типу, він проявляв місцями агресію. Наприклад, міг до неї грубо поговорити або десь її там за руку сіпнути.
За словами Єлизавети, вона не раз бачила на тілі та обличчі подруги синці.
Я її спиталася, типу, що це? Вона мені чітко їй відповіла, що це зробив Юра, вони сварилися, щось там побилися трішки.
І тоді вже перша така серйозна розмова була з Вікою стосовно того, ну, типу, що це не ок. Це взагалі не ок.
При цьому, як пишуть одні знайомі, дівчина намагалася влаштувати своє життя. Їздила до Польщі, де ніби навіть планувала розписатися. Однак повернулася до Глибоке. А перше сильне побиття, після якого на тілі дівчини не було живого місця, сталося на початку цього року.
В січні місяці вказаний хлопчина спричинив їй тілесні ушкодження легкого ступеню важкості. Кримінальне провадження було проведено досудове розслідування, кримінальне провадження було скеровано до суду. У суді судом прийнято рішення про закриття кримінального провадження у зв'язку з відмовою потерпілої від обвинувачення.
Єлизавета впевнена, що і перше, і друге побиття були через ревнощі хлопця, який контролював її телефон.
І тоді вже перша така серйозна розмова була з Вікою стосовно того, що, ну, типу, що це не ок.
У той день, 5 квітня, за словами подруги, пара разом відпочивала в Чернівцях, а потім рушила додому.
Це взагалі не ок. Вони зупинилися біля одної заправки. Конкретних причин, чого вони там зупинилися, вийшли, я не знаю. Я би теж хотіла от почути відповідь, чому він вийшов з нею звідти з машини. Вони вийшли і проходились по одній вулиці. Вона не дуже зовсім заселена, тут, де Юра проживає, тут, типу, новобудови більшість все. І, типу, є багато полів, і там, де вони проходили, де це все відбулося, тому що я впевнена в тому, що це зробив він. Там все поля, мало заселено, є якісь будинки, де взагалі люди не живуть. І дуже шкода, що там ніде немає ніяких відеокамер.
Після новини про смерть дівчини односельці замордованої Вікторії на емоціях оточили будинок Юрія у Глибоці. На відео з Facebook люди обурені тим, що, попри наявні медичні висновки, хлопця досі не затримали.
Ганьба! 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 Ганьба!
Утім, як повідомили у Нацполіції, сьогодні, 11 квітня, слідчі повідомили буковинцю про підозру в умисному завданні тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті жінки.
Згідно довідки судово-медичних експертів, причиною смерті 27-річної жительки Глибоки стала закрита внутрішньочерепна травма, яка перебуває у причинно-наслідковому зв'язку із завданням тілесних ушкоджень. Правоохоронці звернулися до суду із клопотанням про обрання підозрюваному запобіжного заходу тримання під вартою. Під час слідства зібрано докази, які дали підстави повідомити 18-річному жителю Глибоки про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого» Кримінального кодексу України. Поліцейські встановлюють мотиви та всі деталі злочину.
А поки до поховання є Єдиної дочки готуються родичі та батько Вікторії. Мама дівчинки, як пишуть подруги, померла кілька років тому. Досудове розслідування триває. За словами заступника начальника слідчого управління, цей злочин є особливо тяжким і передбачає покарання до 10 років позбавлення волі. Аліна Рябко, теми дня ТВА.